Друзі, всіх вітаю! Сьогодні складаю чергову шафу купе. Бачимо, що колір у нас дуб сонома. Дуже популярний колір, і останнім часом його замовляють, я би сказав, дуже часто. Бачимо, що в інтер'єрі в нас є такі самі нотки. Бачимо, що там і шпалери, і інші меблі, і навіть підлога співпадає з кольором. Задня стіночка у нас іде білого кольору, висота два сорок, довжина метр тридцять і глибина шістсот міліметрів. Тобто корисного у вас буде п'ятдесят. Бачите, да, що внутрішнє наповнення воно йде на десять сантиметрів менше, тобто оця внутрішня частина йде п'ятдесят сантиметрів. З правої сторони зараз я поставлю полички, з лівої сторони в нас йде штанга для одягу, та внизу теж є додаткова поличка. І потім ставимо фасад, дивимось, як буде виглядати остаточна шафа. Привезли їй отакий комод здоровенний.
Первый блин комом, короче, да?
Ага. Кажуть, там жінка так сміялась. Всередині в нас вже все готово, ставлю фасади. По малюночку ми тут можемо зрозуміти, що в нас ці двері справа будуть, а ті, які зараз стоять справа, вони будуть закриватися в закритому стані з лівої сторони.
У шафі два види регулювання фасадів. Перший це, от у мене такий ключик є, п'ятерочка шестигранник. Знаходимо там от всередині болтик. От зараз мені треба цю сторону підняти. Я по часовій кручу, кручу, верчу, і сторона потрошку піднімається. А тут в мене має бути рівно і зверху, і знизу, щоб була в мене плюс-мінус ровна лінія. Звісно, іноді буває так, ну, такі допустимі нюанси, але тут, бачите, все, все гаразд. Тобто дверка в нас примикає і зверху, і знизу. Так, тут дивимось. Бачите, знизу в нас підходить під ДСПшку, а зверху в нас двері зараз нахилені в ліву сторону. Що ми, що ми тут можемо зробити? Ми дивимось взагалі праву сторону, щоб вона в нас хоч на трошки було, була викручена від, від рельси і не затирала права сторона. Трошки я її піднімаю. І тепер ліву сторону мені треба ще, ще сильніше підняти вгору, щоб там прибрати цей зазор верхній. Ось така получилась шафа, колір дуб сонома, довжина метр тридцять, висота стандарт два сорок і глибина шістдесят. Всім дякую за увагу і до побачення. Зараз. Зараз.